1000 гривень допомоги, яка була презентована президентом, тепер можна буде оформити і без Дії. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, майже всі українці, да, знають, що буде видаватись допомога. 1000 гривень кожному українцю в руки. Да? Дуже багато питань з нею, але тепер є й приємна новина. Знаєте, не люблю казати, що я ж казав, але ж я казав, да, казав, що буде ще якийсь резервний метод оформлення. І це, дорогі глядачі, на відсотків 90 ваша заслуга. Ви його добились. Як тільки почали виходити ці відео, ви почали в коментарях писати, що а як робити тим людям, в кого кнопочний телефон, а як тим, кого нема там хорошого інтернету, а як тим, хто не вміє користуватись тою дією, в кого її нема, в кого телефон один на двох, або хто не може зробити того самого дія підпису, да, про що я так голосно розповідав, що люди, в яких старий паспорт і пенсійне підтягнуте в Дії, не можуть зробити дія підпис, аж поки не поміняють паспорт на ID-карточку, а деякі не стануть цим заморачуватись ради тої 1000 гривень. Да? І ми були почуті. Тепер допомогу в 1000 гривень зможе оформити без перебільшення кожен українець, тому що вводять резервний спосіб оформлення. Міністерство економіки про це сьогодні сказало, що розробляється резервний спосіб оформлення 1000 гривень. Тож, як то буде оформлюватись, як будете ви її отримувати, як вона буде виплачуватись і на що ще можна її буде потратити. І також навіть тим, у кого є Дія, і вони через Дію будуть оформлювати, також це відео корисно подивитись до кінця, тому що обговоримо ще деталі, нюанси цього оформлення, виплати і всього іншого. Тож, давайте розберемося. Зараз детально про резервні нові способи, які нам презентували Мінекономіки, оформлення і отримання цієї 1000 гривень. Але перед тим хочу подякувати кожному, хто веде активність на каналі Народна Думка. З вами завдяки нам, завдяки тому, чому я так кажу, тому що я один з небагатьох, хто про це так активно висловлювався на Ютубі. І ваші коментарі в додаток, і ми були почуті. І це дійсно так. Дякую кожному, хто долучається. Тож, якщо ви хочете також допомагати творити історію, принаймні історію України, намагатись максимально вплинути на ті чи інші рішення, то долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео, розберемось. Тож, Міністерство економіки сказало, що вводиться резервний спосіб оформлення і отримання допомоги для тих, хто не має доступу до Дії, це через відділення Укрпошти. Я вже про це сьогодні говорив, але говорив про те, що буде можливість потратити там ті кошти. А тепер ще й додають можливість оформити.
Ті люди, в яких є Дія, да, можуть подати заявку, буде, як тільки вона буде відкрита, я відразу про це розповім, подати заявку на отримання 1000 гривень, яку презентував президент, яку надає держава, подати через Дію. Но ті, в кого не буде такої можливості, можуть звернутися до відділення Укрпошти або до пересувного відділення Укрпошти на оформлення, на написання заяви для оформлення цієї допомоги. Це значною мірою дуже спростить і покращить життя тим, хто не має доступів до Дії, зрозуміло ж. І потратити це допоможе не лише на комуналку, а й на покупку речей, які продаються у відділеннях Укрпошти. Тобто всі ми знаємо, да, що пересувне відділення чи стаціонарне, зайшовши туди, там дуже багато чого продається. Починаючи від всяких солодощів до круп, олії і всього-всього іншого. І там в 90% випадків товари українського виробництва, а то й, напевно, всі 100%. І оце стане чудовою таким альтернативою магазину, де можна буде цю тисячу потратити на продукти. Далі, для тих, у кого є Дія, то оформлюють цю допомогу на карточку національного кешбеку. І хорошою новиною того, хто не хоче оформлювати цю карточку, хто не хоче зв'язуватись з цими угодами з банком, так, які потрібно буде підписати при відкритті цієї карточки, показувати свою інформацію, то може також піти і переоформити її через пошту. Як буде працювати той механізм, наразі невідомо. Він розробляється. Але як тільки розкажуть, відразу вам розповім. Посилання на перше джерело, тобто Міністерство економіки, в описі під відео можете почитати деталі, але я тут майже про всі розповідаю. І оформити, на те, щоб оформити, дається 3 місяці зими. Грудень, січень, лютий. Тобто доволі таки великий проміжок часу, щоб всі встигли то зробити. А щоб потратити ці кошти, дається увесь 2025 рік. Чи це одноразова допомога? Дуже багато запитань, так, чи то буде як на якійсь постійній основі? Ні, це не одноразова допомога. Чому я так кажу? Та тому що згадуємо ковідну тисячу, ну, принаймні тоді тисяча була набагато більшою, да, за тисячу тоді можна було купити набагато більше. Це факт, так, тому що інфляція за цих вже ковід той був, да, здається, ось недавно всі про нього говорили, а вже пройшло 5 років. Да, так швидко летить час. Тоді згадуємо програму «Є допомоги і є підтримки», так, і ось знову Така ж є допомога, 1000 гривень. Тобто ці програми систематично повторюються і не є виключенням, що десь весною чи літком наступного року буде якась схожа програма. Тому потрібно до неї готуватись, розбиратись, щоб не пропустити і щоб отримати. Ну, звісно, тим, хто хоче. Хто не хоче, то радо ці кошти потратити на донати на армію. Так, також це можливо. Можливо зробити. Тож, підрезюмуємо, що нового і що наразі відомо, що будуть видавати всім по 1000 гривень без розбору, великим, малим, на дітей оформлюють батьки. Оформити можна через Дію або вже розробляється механізм відділені Укрпошти. Отримати можна буде на карту національного кешбеку, потратити на українські товари, комуналку, мобільний зв'язок, квитки, книги, періодичні видання, поїздки, тобто білети на поїзд. Доволі таки немаленький спектр, так, і товари, і комуналка, мені здається, це одні з основних. І в відділенні Укрпошти ви так само зможете оплатити квитанцію і купити певні товари і оплатити періодичні видання. Тобто Укрпошта стає якби таким магазином для цієї 1000 гривень, так? Ну і це непогане вливання буде і в Укрпошту, а через нього в українських виробників, які ті товари туди поставляють, тобто підтримка бізнесу свого роду. І можна буде то зробити на протязі усього року. На дітей батьки подають через Дію. Чи можна буде подати на дітей через Укрпошту, я наразі не знаю, бо не показали механізм. В Дії потрібен Дія підпис і карточка національного кешбеку. Все, вроді би, нічого такого складного, розбираємося далі. Кожен день якась нова новина і радує то, що новини саме по темі спрощення для людей і по ті, що люди саме більше писали, що а як нам отримати, як в нас нема Дії, нема телефону, а тут дали таку можливість. Тож, я розбираюсь, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.